Нещасний випадок, сказ тварин та захист неба. В ефірі Дніпро Оперативний і це дайджест подій четверга, одинадцятого травня. Неадекватний перехожий. Вночі у Кривому Розі поліцейські складали адміністративні матеріали. До них підійшов двадцятитрьохрічний чоловік. Він поводився агресивно і не реагував на зауваження. Порушник кинув у правоохоронця каміння та завдав йому тілесні ушкодження. Порушника затримали на місці. Зловмиснику обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Тривають слідчі дії. Сказ тварин. У травні на території П'ятихатинської територіальної громади виявили сказ у домашнього улюбленця. В Дніпропетровській області це не перший випадок. В дві тисячі двадцять третьому році інтенсивність захворювання зросла. Фахівці вживають заходи проти епідемії та поширення хвороб для уникнення випадків сказу серед людей та тварин. Зазначається, що збудником сказу у дикій природі, як і раніше, залишаються червоні лисиці. Станом на одинадцяте травня дві тисячі двадцять третього року у регіоні зареєстрували дванадцять випадків сказу тварин. Вилучили психотропи та зброю. Правоохоронці Дніпропетровщини задокументували злочинну групу наркозбувачів. Поліцейські затримали чотирьох учасників угрупувань, які організували нарколабораторії та налагодили збут на території Дніпра та області наркотичних засобів та психотропних речовин. Також слідчі встановили місце розташування нарколабораторії, яку фігуранти організували у будинку в одному із садових товариств, та вилучили обладнання для виготовлення психотропів. В ході обшуків були вилучені сліп-пакети з речовиною, чотириста пігулок з невідомим походженням, понад тисячі набоїв, електронні ваги та інші речові докази. Затримано чотирьох учасників групи. Їм обирають запобіжні заходи. Слідство триває. Нещасний випадок. У Дніпрі на вулиці Юрія Савченка увечері десятого травня виявили тіло чоловіка. На місце викликали поліцію. За словами очевидця, чоловік впав у яму, а коли спробував з неї вибратись, його засипало землею. В результаті містянин задихнувся. Чоловікові було близько сорока-сорока п'яти років. Його особу ще не вдалося встановити. У всіх обставинах події розбираються правоохоронці. Захист неба. Нацгвардійці приземлили розвідувальний ворожий безпілотник на Дніпропетровщині. Мобільні вогневі групи гвардійців під час тривоги висуваються і шукають у небі ворожу ціль – Б П Л А чи ракету, яку просто збивають у небі, зберігаючи життя українцям. Сьогодні вночі під час однієї з тривог бійці тридцять першої бригади Ен Ге У збили у небі безпілотний літальний апарат, призначений для розвідки, який запустили росіяни. Під час огляду безпілотника виявили, що в ньому знаходиться вибухова речовина. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам гарного вечора і тихої ночі. Не забувайте слідкувати за подіями Дніпра оперативного в соціальних мережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.